У Сполучених Штатах триває слідство у справі невдалого терористичного замаху, який у п'ятницю здійснив пасажир літака рейсом Амстердам - Детройт. Не чекаючи результатів розслідування, уряд США негайно запровадив нові правила пасажирських перельотів, що додало головного болю мільйонам авіапасажирів, які повертаються додому після різдвяних свят. З подробицями Зорислав Байдюк.
Разом з примхами погоди на значній території США нові суворі заходи безпеки перетворили авіаподорож на неприємний процес.
It's definitely a little bit more stressful flying today than I thought it was going to be.
Безумовно, летіти сьогодні більше стресу, аніж я очікувала.
За новими правилами, пасажири міжнародних рейсів до США повинні пройти другу перевірку на вході до літака. За годину до посадки пасажирам не дозволяється вставати зі свого місця, діставати багаж і тримати будь-що на колінах.
When we were on the plane, we couldn't have blankets or pillows in our laps.
У літаку ми не могли тримати на колінах ковдру чи подушку.
Нові вимоги призвели до скасування рейсів та проблем в аеропортах по всьому світу.
The TSA has limited the items that may be carried through the screening checkpoints.
Хоча правила стосуються міжнародних польотів, пасажирів внутрішніх рейсів в американських аеропортах також перевіряють з особливою пильністю.
Took it out and they used their little sniffer test or whatever, and they were running it along inside.
Кожна рідина у кожній валізі була перевірена за допомогою спеціальних приладів.
They wanted everything out of the bag to examine the interior of the bag.
Вони перевірили все, що було у ручній поклажі.
Окрім запровадження нових правил, уряд США наказав провести розслідування, аби встановити, яким чином нігерійський громадянин, який був у списку запідозрених у тероризмі осіб, зміг отримати візу і був допущений на літак рейсом до Сполучених Штатів. Інше питання, відповідь на яке шукатиме уряд, як терорист зміг пронести вибухівку на борт літака спочатку в Нігерії, а згодом в Амстердамі. Експерти кажуть, що інцидент підкреслив неефективність традиційних металошукачів для виявлення сучасних видів вибухівки і наполягають на масовому встановленні сучасних сканерів.
The technology exists, but it costs a lot of money, and it's very intrusive, and some people think it invades their privacy.
Технологія існує, однак вона надзвичайно дорога. Також багато людей вважають, що такі апарати втручаються в їх приватність.
Минулого літа Конгрес США скасував попереднє розпорядження уряду про обов'язкове запровадження сканерів нового типу, доки Міністерство внутрішніх справ не вирішить питання приватності. Експерти кажуть, що інцидент на Різдво повинен усунути перешкоди на шляху до застосування нових технологій. Між тим, уряд Сполучених Штатів наполягає, що існуюча система безпеки, хоч і не ідеальна, але працює.
The system has worked really very, very smoothly over the course of the past several days.
Система показала свою ефективність протягом кількох останніх днів.
Однак республіканці одразу скористалися нагодою, аби розкритикувати своїх політичних опонентів-демократів, які при владі.
The threat to the United States is real.
Загроза для Сполучених Штатів реальна.
I think this administration has downplayed it.
На мою думку, ця адміністрація недооцінює її.
They need to recognize it, identify it.
Вони повинні визнати загрозу.
Білий дім називає заяви республіканців політичною грою і запевняє, що адекватно оцінює загрозу тероризму і вживає необхідних заходів. Зорислав Байдюк, Голос Америки.